Вітаю! Представляємо вам компактний компресор від компанії Mast Metal Technic L Z N десять. Дана модель з продуктивністю дев'ятсот шістдесят літрів та тиском десять бар є нереально компактною. Давайте ми замірюємо зараз розміри. Отож, довжина сто тридцять два сантиметри та висота та висота сто сорок п'ять сантиметрів. При своїх розмірах дана модель є ідеальним варіантом для С Т О, шиномонтажів чи інших невеликих підприємств, де, власне, дуже важлива економія простору. На L Z N десять встановлений інвертор, який забезпечує плавний пуск. Компресор плавно набирає оберти, відповідно, не перевантажує мережу, а це зменшує пускові струми. Тобто дана модель буде ідеально працювати від генератора. Дана модель підлаштовується під витрати повітря, регулюючи оберти двигуна. Щодо самого двигуна, то тут влаштований стандартний асинхронний двигун, який має захист від перегріву та перенавантаження. Відповідно, це економить електроенергію. Сам корпус шумоізольований. Шумність всього шістдесят чотири децибели, а це важливо для зручної та невтомливої для слуху роботи персоналу. Всі показники компресора ви можете побачити на робочій сенсорній панелі. Модель контролера МАМ шістдесят сімдесят М С Д. Осушувач забезпечує на виході сухе та чисте повітря, а автоматичний клапан виводить вологу. Це найкраща пропозиція у співвідношенні ціна-якість при своїх габаритах. Тож не зволікайте, переходьте на наш сайт mast крапка ком та обирайте компресор для себе.